Доброго ранку, Україна! Вас вітає канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, шоста година ранку, а українці вже не сплять. Мусять працювати. Розпочали посівну соняшника двадцять двадцять три від компанії Сінгента. Сіємо соняшник Арізона. Края вже обійшли, перший круг пішов. Метизючок іде. Сіємо на глибину якомога глибше до вологи дужче. Ось такий апаратик. Груда, бачите, яка. Так що, щоб ви понімали, як багато вологи в цьому році. Вчора закультивірували, груду не сильно розбили, так ми бросили. Вирішили, що не будемо ризикувати, як кажуть. І будемо сіятися. Там стоїть дощ на воскресенье. Ну, на неділю. Ну, я думаю, його не буде. Так що будемо сіятися повним ходом. Время йде, земля сохне. Сіємо без удобрив, друзі. А то були присіли, так боги сразу, люди почали трошки скупляти, боги сразу підняли назад на тридцяточку. Так що нехай далі її самі кушають. Нам і без неї приятно. Край делаем нахлёстом, щоб в случае чого було, як то кажуть, з уверенностью. Ну як вам мій дракоша, МТЗончик? Коментуємо, друзі. Пишемо, хто сіяв соняшник від компанії Сінгента Арізона. Дуже цікавий гібрид, дорогостоящий. І будемо сподіватися, що він оправду, оправдає свої сподівання. Ну, зараз он трактор пішов. Пройдемо трошки, десь рейнуся в одному місці, щоб вам показати. І більше ритися не буду. То що щось мені не везе в цьому році шукати ці семена. Я вічно психую, як кажуть. Ох, щас, друзі. Десь тут має бути.
Так казали в книжці. Щас як назло не одної не найду. Та шутка, найдем. Так, оце ж рядочок, да? О, бачите, казав не найду, сразу першу знайшов. Так, значить, отут десь друга, друзі. Ось друга. Ось друга, друзі. Так, отут десь третя має бути. Не вигорнув ще. Нема. Все, закончилось. Та шутка десь є. Ой, чорт забирай. Щас. Так, раз, два. А ну. Може, я її вже вигорнув. Чікен-пікен. А, о. Ось, друзі, третя. Що добавить? Да, наверное, надо добавить, подивись. Ну, це буде рідко. Три штуки на метр, ні. Це мало. Нема що ну. Тут немає. Так, тут є чи нема? Ой. А, ось є. В сірій земельці. Так, тут нема. Так, виходить. Так, десь я тут її ж пригорнув, був, чорт забирає, де вона? Блін. А, о, є. Так, ну виходить отак. Кидаємо, друзі, рулеточку. Так. Метр. Ложимо. Угу. Ложимо. Так. Даже не одначала, як ви бачите. Чотири штучки на метр. Ну, це плюс-мінус я їх тут трошки позбивав. Ну, десь так. Так що все гуд. П'ята переходна буде. Все, друзі, <laughs> більше не риюся. Уровень ви побачили, да? Так що все, работаем.
Компанія Сінгента жде всходів. А ми ждемо гарного урожаю. Ну і будемо по чуть-чуть, як то кажуть, старатися. Так що, друзі, такі справи. Підписуємося на канал веселіше, наблюдаємо. В цьому році шаленого тракториста буде дуже багато сортів соняшника від різних компаній. Некоторі компанії будуть приїжджати до нас. Так що буде Еліта Селект у нас, сказали, обов'язково приїдуть. Також приїдуть компанія Лідеа, обов'язково буде. Ну, а остальні, я так розумію, можливо, будуть, можливо, ні. Так що такі справи, друзі, чекаємо вас в гості на посівну. Так що ставте лайкосики і коментуйте, друзі, чи приїдуть компанії, які я назвав, чи ні. Як ви думаєте? Ух ти, чуть не впав, вирвати бур'янинку рішив отаку. І заземлення делал. Лайкосик уже. Так, друзі. Поки що виключусь, тому що зараз треба возле стовбика маркера підняти буде. Потім уже як від столба дійдемо, буду знімати. От такі, друзі, справи. Так, ну що, друзі, сівалочку провірили, все good, все сипе, все круто. Так що пилюка йде. Сонечко вже в Україні зійшло. Дякуємо нашим З С У, що дають нам дихати і працювати. Так що, хто може, допомагати нашій армії, не жлобіться. Так що такі, друзі, справи. От такий апаратик. Як вам мій МТЗончик, друзі? Форточку не поставив, не знаю, чи відправляти її міняти. Ну це время. Ну це вже вийде після посівної цим займатися. Нічого, будемо робити, а що робити? Цей столб проїдемо обкосом, бо це не уровень. Должно бути по красоті все. Так що буде сьогодні-завтра денечок, обкосим, тут буде все, як то кажуть. Треба буде ще більше місця оставити. Клумбочку зробити, щоб було як сидіти, відпочивати. Так що такі, друзі, справи.
Одну культивацію, друзі, прийшлось робити, то що другу робити, це смерть зараз в наше время, не виходить. І нікому і не рекомендую, тому що вологи дуже, дуже якби так слабенько йде. Бачите значок на дверки? Підписуємося, друзі. Дивимося і все буде файно. Руш! Так що такі, друзі, справи. Сіємо соняшник Аризона. Класика. Сію його цей гібрид перший рік. Ну, по отзывам дуже гарний і достойний гібрид. Входить в тройку найкращих Сінгенти. Так що будемо дивитися. Сінгентою в цьому році засіємо разно. І буде і Аризона, і буде Сузука, буде Честер. Так що в цьому році показуємо різні варіанти. Е, взагалі-то буде тільки по оранці Сузука, друзі. Так що якось так. Привілегії будуть, як кажуть, тільки в Сузука. Сузука має, як би так сказати, по оранці показати свій клас. А як воно буде, друзі, подивимось. Так що такі справи, друзі. Опа. Так, ну що, друзі, буду заканчивать відосик. Вкратце показав. Особо так розказувати нема що. Зараз висіваємо цей участок, засипаємо Сингента Сузука і висіваємо Сузуку. Потім будемо сіяти Піонера сто тридцятого. Так що, я ж кажу, в цьому році буде дуже цікаві експерименти. Цікаво. Ось бачите, таке ка пе ес не взяв. О, отаку мітлу. Ну нічого. Ось, бачите, волога ще є місцями. А місцями сухо, маркер вивернув. Так що, якось так. От такі, друзі, справи у нас. Так що ставимо вподобайку, друзі.
Не знаю, я хотілося б, звісно, ще й заборонувати. Ну, будемо дивитися. Не сильно хочеться в вологу калашмачить. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Або на ніч, на вечір виїжджати часов сім-вісім. І потихенечку, ну просто що малий запас до комендантської години. Треба встигнути, тому що комендантська година є комендантська година. Це тільки мажори можуть шататися. Скільки їм влізе і їм нічого за це не буде. Так що, а ми до такого уровня, як кажуть, руки короткі. Ну нічого, будуть і длінні колись руки. Так що, друзі, дивимося. Наблюдаємо, будемо чекати всходів. Покажу вже всходи. Підписуємося на канал Шалений тракторист, друзі. Обов'язково ставимо лайк. І більше просмотрів, друзі. Все, гарного дня, гарного настрою. Слава Україні! Слава нашим великим З С У. Дякуємо їм. І все буде Україна. Рашисти вон. Все, друзі, до побачення.